Хороша відповідь взагалі на будь-яку фразу у свою сторону. Оптимізмом точно зараз ми можемо зарядитися, послухавши міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню, який сказав, що Україна вже отримала перші французькі винищувачі «Mirage 2000». Перед цим Франція разом з коаліцією проводила навчання спільні для того, аби українські пілоти могли освоїти ці винищувачі. Займався президент Макрон особисто організацією навчання українських пілотів. А Зеленський провів нараду, яка присвячена розвитку повітряних сил, тому зовсім скоро ми очікуємо винищувачі в небі, які будуть вбивати росіян на всіх напрямках фронту. Особливо це зараз так.
До речі, Міражі — це були одні основні літаки повітряних сил Франції в 20-му, на початку 21-го століття. Тобто це прям топові їхні літаки.
На початку 21-го століття.
Французькі. Так.
Ну от тепер для них топовим літаком буде який? Тепер на F-35 все НАТО переходить фактично.